Веселі ігри та конкурси для всієї сім'ї. Так пройшов сімейний спортивний захід до Дня захисту дітей, організований комбінатом для родин працівників «Запоріжсталі». У заході взяли участь шістдесят родин запоріжсталівців з усіх підрозділів підприємства.
До війни «Запоріжсталь» багато організовувала таких заходів в плані змагань для дітей, змагань для батьків, тому подібного, розважальних на День захисту дітей, на День Незалежності. Майже кожне свято без організації заводу не проходило.
Дмитро – працівник комбінату, нині захисник України. На захід завітав разом з донечкою. Військовий впевнений, такі свята – необхідність для малечі, якої дуже не вистачає нашим діткам через війну.
Командир відпустив, поки є змога відпочити трошки до родини. Малим дітям наразі треба відволікатися від війни і соціалізуватися, тому що більшість дітей зараз сидять вдома.
Аби відволіктись від війни, на свято завітала і маленька Ярослава.
Хочется э, потанцевать, э, поучаствовать в викторинах, э, поотдыхать.
Дівчинка у вільний час допомагає татові, працює волонтером, підтримує наших військових.
Помогает э, маме одежду для В П О. І також, е, коли хлопці приїжджають, допомагають е, щось неважке загрузити, розгрузити. Как бы не скучает, дома не сидит. Ну, очень много надо сделать для нашей перемоги.
Поринула у святкову атмосферу і семирічна Софія.
Грали, танцювали, зараз ловимо бульбашки, е, грали якісь конкурси, знайомимося з новими друзями.
По завершенню розважальної програми малеча отримала подарунки та солодощі. Батьки впевнені, такі свята дарують дітям відчуття справжнього дива і спільних щасливих моментів, проведених із родиною.
Ми дуже вдячні, тому що е, «Запоріжсталь», так у нас папа там давно вже працює за організацію такого заходу.